Мені дуже подобається, коли посадки чи клумби, міксбордери, вони обмежені бордюром або живоплотом чи якоюсь рядовою посадкою. Це відразу дає якусь більш чітку форму самої клумби чи міксбордера. І тому при закладці саду я майже в усіх своїх композиціях використовувала цей прийом. Але коли ти тільки починаєш сад закладати, потрібно дуже багато рослин. І я вибрала для себе такий спосіб. Я купую у нас тут у садівниць, дачниць, коли я приходжу купувати рослини, я стараюся брати самий великий кущ, а потім я його вдома розбираю, розділяю на стільки, наскільки можна, і буквально за сезон із одного куща наростає декілька. Весною 21-го року я купила один єдиний кущ брунери. Коштував він тоді 25 гривень, я за нього заплатила. Я його розібрала буквально на ниточки. І от це було весною. На осінь уже кожна з цих ниточок наросла якась краще, якась гірше, але наросли кущики. І ті, які наросли краще, восени 21-го я їх ще раз розділила. І ось отут, в цій композиції, і ось іще в одній, ось тут, все це всього з одного куща. Тому є з цієї сторони у мене бордюр із хости. Точно така сама ситуація. Хоста в мене була на старій ділянці. Я її Розділила всі ті кущі, у мене їх було декілька, не один, як брунери. От, я їх розділила, висадила, і вони ще, це також було весною 21-го, вони ще не настільки розрослися, щоб зробити одну суцільну лінію. От, але все рівно бордюр з однієї і з іншої сторони, він все-таки, якось наче організовує, чи я навіть не знаю, як це краще сказати. Але чітко видно, де одна композиція і де інша. Є іще одна рослина. Якщо хости і брунери – це більш поширені в наших садах, то ось хочу познайомити вас іще з однією рослинкою. Це дібровник. Це конкретний дібровник. Те, що я читала в інтернеті, їх є там декілька різних видів. У мене дібровник, як мені здається, вічно зелений. Купувала його також весною 21-го. І кущик був, це було ще голим корнем, кущик був не настільки великий, але коли здавалося, що розділити його неможливо, але коли я прийшла додому і почала розділяти, він якось, ось він так, я не знаю, наскільки це видно, але він розділився дуже гарно, буквально в руках він розпався. І от на декілька пучечків. Точно так само я їх розсадила, вони понаростали, щось наросло краще, щось наросло гірше, і ті, що наросли краще, я їх іще раз осінню 21-го розділила. І ось зараз ви можете бачити з одного куща, от, і це ще не всі рослини, тому що в розсадничку в мене є іще цей дібровник, я його підрощую. Тут є деякі, я їх розсаджувала тією осінню. От, деякі рослини прижилися, деякі випали. От, і вже цією осінню я досаджу із розсадника. От, і це буде одна така, ну, я надіюсь, густенька посадка, вона розростеться і буде доволі симпатично виглядати. В попередніх власників в саду росла ось така Цибуля. Я не можу сказати, не знаю її сорту. Листя в неї на смак схожі щось і на смак цибулі, і на смак чеснику, що середнє. Були посаджені просто рядочки, і вона використовувалася на зелень. Але у неї були доволі симпатичні кущики, вони такі росли фонтанчиками, а потім, це в липні місяці, вона починає квітувати, в неї такий красивий, ну ось вони ще не розпустилися, ось тільки-тільки починаються такі рожеві бубончики, помпончики. От. І коли мені потрібно було засадити ділянку, я використала цю цибулю, я її розділила на кущики, вона швидко наросла. От, і зараз використовується у мене тут як декоративна. Я думаю, що вона буде звідси відсаджуватись, але вже тільки після того, як у мене підросте основна рослина на заповнення цієї круглої, це, в принципі, видно, що це кругла поляна. Так от, навпроти через стежку росте будлея Давида. Про неї я вже розповідала, посилання на ролик залишу в описі. І хочу вам показати поєднання по кольорах між цими рослинами. Ось, думаю, де як краще показати. Значить, це цибуля. Вона буде більш рожева, вона тільки-тільки починає відкриватися. А це цвіт спіреї Golden Princess, яка знаходиться, яка посаджена поряд з будлеєю. І ось вона більш насичена рожева, потім іде по кольору <clears throat> дібровник і потім Йде сама темна тут будлея. Тобто це різні рослини, але вони квітують, як краще показати, щоб це було видніше. Тобто їхні квіти, вони знаходяться в одній, да, що ж ніяк не виходить, незручно однією рукою, десь вони в одній кольоровій гамі. Тому я стараюся, коли компоную свої композиції, я стараюся такі речі враховувати. Тому якщо, я думаю, у багатьох з фінансами нам як завжди, мабуть, їх не на все хватає, то от саме для таких посадок, для заповнюючих, коли потрібно багато рослин одного виду, це в основному йдуть або маленькі кущики, або ж це багаторічники, то такий спосіб купувати як можна більший кущик і розділяти його на малесенькі, це дуже гарно робити весною, тому що буквально за сезон воно наростає і осінню можна розділити ще раз. От. Тому що, коли ми дивимося картинки ландшафтного дизайну, то там немає посадок, ну так, це якщо там дерево чи кущ, то воно може сидіти, ну як бути посаджена одна рослина, але якщо це багаторічники, якісь квіти, то воно все садиться, чи трави, воно садиться великими масивами. І, як кажуть ландшафтники, вони рослинами просто малюють свої садові картини.